Визначився чемпіон Пологівського району з футболу. Вперше в своїй історії ним стала команда із села Чапаєвки. А по завершенню чемпіонату організатори традиційно провели матч на кубок закриття сезону. Хто виграв цей турнір, дізнайтеся в сюжеті. Ще два сезони тому у чемпіонаті Пологівського району з футболу брали участь десять команд. Зараз у внутрішній першості змагається всього п'ять колективів. Це команди, що мають стабільну фінансову підтримку, або ж звичайні футбольні ентузіасти, яким є що доводити. Проте, незважаючи на таку кількість учасників, турнір виявився цікавим, а головне – інтригуючим. Ім'я чемпіона стало відомо лише після останнього туру, коли на стадіоні села Чапаєвки місцева команда зуміла переграти пологівський «Мінерал» і вперше в своїй історії завоювати почесне чемпіонське звання. Другими у чемпіонаті стали футболісти Славії, третій – «Мінерал». Завершальним акордом першості Пологівського району став кубок закриття сезону, який традиційно проводиться після ігор чемпіонату.
Сьогодні відбулося закриття нашого сезону. Прийняло участь в змаганнях чотири команди, як ви бачили: Батьківщина, Славія, ветерани Славії і села Басань. Я думаю, команди всі показали непогану гру, особливо ветерани. Ну і, зрозуміло, переможця команда Батьківщина, яка перемогла в фіналі три нуль Славію.
Як і в основному чемпіонаті, головна боротьба за кубок розгорнулася між командою села Чапаєвки та Пологівською Славією. Саме ці колективи і зустрілись у фіналі. Ще в першому таймі у воротах пологівців побувало три м'ячі, а це означало, що черговий трофей поїде до Чапаєвки. Протягом сезону ці команди були головними конкурентами за перше місце абсолютно в усіх змаганнях, але обіграти чапаєвців пологівській команді жодного разу так і не вдалося.
Я думаю, это в этом году закономерно. Команде Славе в этом году, на жаль, не, ну, не удалось нас переиграть. Была всего лишь одна ничья. Мы так, также выиграли открытие сезона. Это третий кубок наш в этом году.
Чапаєвська команда виступає у чемпіонаті Пологівського району не так давно, протягом останніх трьох років, але вже досягає непоганих результатів і поступово повертає до рідного села славетні спортивні традиції.
Эти два, три года, до две тысячи, с две тысячи девятого по две тысячи двенадцатый команда первый год выиграла первое место среди сел, второй год мы заняли всего лишь третье место в районе. А этот год уже достигли нормального результата, выиграли чемпионат района. Но будем стремиться выше, будем показывать результат.
Зовсім скоро у Пологівському районі розпочнуться змагання з міні-футболу, де кількість учасників, без сумніву, буде більша, а відтак і боротьба та видовищність змагань вища.